У Надвірні відбулося спортивне дійство – другий етап змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». Даний проєкт налічує п'ять ліг з різних видів спорту – футзал, волейбол, черлідинг, спортивне орієнтування та баскетбол. Участь взяло десять команд Надвірнянщини. Такого роду подія вражає масштабами, оскільки до учасників також звернулися національні амбасадори, а це спортсмени та спортсменки міжнародного рівня. Першими до учасників звернулися представники місцевої влади.
Шановні організатори, пане голово, шановні учасники, від імені Президента України Володимира Зеленського, від імені голови обласної адміністрації Світлани Онищук я хочу вас привітати з відкриттям другого етапу територіального Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Я хочу, щоб ми з вами тут домовилися про наступне. У нас чекає третій етап – це районний, четвертий обласний і всеукраїнський. Я впевнений, що Надвірнянська спортивна школа переможе на обласному і на республіканському рівні. Я впевнений, що я буду з вами їхати на всеукраїнські змагання, і ми там покажемо, що Надвірнянщина не просто добре воює, а ще й спортивно готується до захисту України. Ви знаєте, можемо багато говорити, я бачу, що серед вас не просто є спортсмени, які будуть чемпіонами України. Я вже бачу серед вас декількох спортсменів, які будуть олімпійськими чемпіонами. Тому разом переможемо. Слава Україні!
Ми зібралися на чергових спортивних змаганнях. Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Надвірнянщина рада приймати черговий етап державних змагань. Пліч-опліч. Що за цим стоїть? Пліч-опліч – це про нашу обдаровану молодь. Пліч-опліч – це про наших тренерів, наставників. Пліч-опліч – це про, про наших дорогих батьків. Пліч-опліч – це також про підтримку Збройних сил України. І в нинішній день ми маємо пам'ятати, що пліч-опліч ми йдемо від садочка до захисту вітчизни. Тому щирі вітання. Більше переконаний, що пліч-опліч народить справжніх лідерів, спортсменів, які будуть представляти нашу спортивну Надвірнянщину на державному рівні. Гарної безкомпромісної боротьби. Не забувайте за олімпійську систему. Хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Також до юних спортсменів звернувся заслужений майстер спорту з боротьби самбо Олена Сайко. Привітала їх із початком змагань та побажала дарувати яскраві емоції один одному.
Хочу вас привітати з цим святом, з цими змаганнями.
Звичайно, я себе би легше відчувала з вами у, у ряді, бо я дуже хвилююся біля мікрофону. Тому хочу вам побажати перемагати, грати, радіти, дарувати один одному позитивні емоції. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Одразу після урочистостей почалися змагання з черлідингу, в яких першість отримали дівчата Краснянського ліцею. Про емоції від перемоги розповіла вчителька фізкультури Олександра Фоміна. Також звертає увагу, що відбір був дуже ретельний.
Ми дуже вдячні за проведення цих змагань. Це дуже важливо для дівчат, що вони мають можливість показати свої надбання, свої досягнення, чого вони досягли, вміють себе показати, представити себе. Мої дівчатка молодці, вони переможці, вони довго йшли до цього, довго важкий був відбір, тому що танцювати хотіли всі, а вибрали кращих з кращих після першого відбору. Так само наші хлопчики готуються для баскетболу. У нас було сім команд хлопців і п'ять команд дівчат. І ми вибрали команду з баскетболу хлопців і команду з баскетболу дівчат. Черлідінг ми вже відбули, маємо перше місце. Зараз надіємося, що в баскетболі ми також проявимо всі свої можливості.
Начальник відділу молоді та спорту коротко зрезюмував про змагання та анонсував, що вже планується в найближчому майбутньому.
Розпочали шкільну лігу проект президента України «Пліч-опліч». Ми почали її з баскетболу юнаки та черлідингу в другий етап в громаді, бо перший етап проходив в школах між собою, команди змагались, тобто за вихід у другий етап на рівень громади. І ми плануємо до середини березня провести ще баскетбол дівчата, волейбол хлопці, волейбол дівчата, а також футзал. І представити якнайбільше команд на районному рівні. І думаємо, що наші команди попадуть як мінімум в обласний рівень. Тож я бажаю всім е, учасникам перемоги. Хай переможе дійсно той, який найбільше готувався, найбільше старався. Звичайно ж, велика шана і подяка нашим воїнам, які дають нам можливість це проводити. Слава Україні!
У підсумку цілого дня змагань призерами стали перше місце Перечинський ліцей, друге місце Надвірнянський ліцей номер один імені В'ячеслава Чорновола та третє місце Молодківський ліцей.